Час кременчуцьких новин на Лтаві. Вітаю. Сьогодні у випуску. Комунальники отримали обов'язкові завдання на час двомісячника чистоти. Юристи підвищуватимуть правову освіту кременчужан. Кременчук готується до благодійного балу. Про ці та інші події та факти далі детально. Обов'язкові до виконання під час двомісячника чистоти завдання роздав сьогодні своїм підлеглим міський голова Кременчука. На час двомісячника, який розпочався 10 березня і триватиме до 12 травня, у місті створено відповідний штаб. Очолив його перший віце-мер Віктор Калашник. Сьогодні відбулося перше засідання штабу. На ньому побувала наш кореспондент Тетяна Андрієва.
Перше засідання штабу міський голова Олег Бабаєв розпочав із заклику «Всі на мобілізацію по наведенню чистоти». У Кременчуці після зими досить брудно, тож за 2 місяці потрібно навести лад. Головний комунальник Кременчука Сергій Ярош довів до відома присутніх розроблений план дій на час двомісячника.
Враховуючи це, ми маємо спільно за рахунок внутрішніх резервів, за рахунок коштів підприємств привести належний санітарний стан територій, які закріплені за нашими підприємствами. Також ми повинні не залишити поза увагою і землі запасу міста, які закріплені за Кременчуцькою міською радою. Я думаю, що реалізація даного рішення не потребує значних капіталовкладень.
<clears throat> Делаю посыл. Панические настроения в плане того, что у меня нет денег, и нытье не принимается. Денег ни у кого нет. С деньгами и дурак порядок наведет. Наведите порядок без денег. Поэтому кто-то будет ныть и говорить из коммунальных предприятий: у меня не хватает денег, у меня люди не выходят. Буду расценивать как саботаж моего указания по поводу наведения порядка. Это первое. Поэтому не принимаются вообще даже никакие объяснения по поводу того, что у кого-то чего-то нет. Рубашка должна быть хоть и старая, заштопанная, но чистая, постиранная и поглаженная. Вы поняли, да? Вот в таком новую рубашку, к сожалению, купить не можем, денег нет, но старую должны заштопать, постирать и погладить.
Також Сергій Ярош звернувся до голів ОСББ не залишатися осторонь і активно долучатися до наведення чистоти на закріплених територіях. Керівники Автозаводського і Крюківського районів отримали від Олега Бабаєва завдання зосередитися на приватному секторі.
Я вас попрошу, частный сектор, это просто ужас. Петровского и тот район, вот там на Петровского остановки, возле детского садика, вот там, где, этот, знаете, это ужас какой-то. Частный сектор полностью на вас. Вот, тут даже не надо с вас особых денег, просто надо ходить. У вас работа очень такая обширная и большая. Надо ходить людям, надо и дать, убеждать, принуждать, штрафовать, если уже в последнем случае какой-то, но заставлять людей убирать. Поэтому, пожалуйста, вот такое точечно, особенно где вот скопление этого мусора, ну, вот Это первейшая ваша задача.
Представники комунальних підприємств КТП 1628, Благоустрою Кременчука, Міськсвітла, Водоканалу та комбінату ритуальних послуг доповіли Олегу Бабаєву. У кожного є конкретні завдання, і вони готові над ними працювати. На сьогодні ШРБУ продовжують виконувати ямковий ремонт. За словами директора підприємства Валерія Киреєва, у квітні розпочнуться основні роботи. Тоді ж планується виконати розмітку на дорогах міста.
Центр города, посмотрите, Пролетарская, да, много очень. Пролетарская перед мостом, ужас. Дальше там тут этот напротив пиццы Челентано, этой, где скандальный магазин, там эта яма уже давно стоит. Ну и вы по городу видите, сколько пересечение Октябрьской и Пролетарской. Но это только я так навскидку, на память говорю.
Зі слів представників управляючих компаній, за період двомісячника планується замінити урни, відремонтувати і пофарбувати лави і фасади будинків, побілити бордюри, відремонтувати дитячі майданчики.
Пожалуйста, я еще попрошу управляющей компании, обновите всем весеннюю форму одежды. Манишки новые же такие зачуханные, заношенные, такие застиранные. Ваше лицо вашей фирмы, на спине надпись, красивая, яркая, оранжевая, молодцы. Это не так много денег стоит, зато это... Ну и, конечно, веники, метла там, инвентарь тоже ж не забывайте.
Особливе питання засідання штабу – стан Крюківського мосту. Міський голова зауважує, там брудно й купи піску та сміття. КТП 1628 звітує, як тільки залізничники приберуть прибордюрну зону, відразу виведуть свої пилососи на міст.
Значит, ограждение они должны покрасить, за светом они смотрят, так, ну, периодически там кое-где лампочки не горят, в принципе, нормально. Но сами вот эти отбойники, перила, вот эту уборку, полностью мост, пожалуйста, а дальше уже КТП будет. Ну, дальше вы знаете, поливаем, убираем.
Не оминули на засіданні проведення в рамках двомісячника Дня довкілля та традиційної екологічної акції «Зелена толока».
Ну, мы планируем зеленую толоку провести на Молодежном и парке Приднепровском. На Молодежном это парк воинов-интернационалистов 10 апреля, то есть это школа молодежного ПТУ, 19-я бывшая. То есть и в центральной части города это парк Приднепровский от Речвокзала до хлебзавода мы участок берем традиционно, это будет 11 апреля.
Я еще раз вам напоминаю по поводу порядка. Весна на улице, пыли, грязи в городе быть не должно. Каждый год убираем, каждый год ее меньше. Крюковский район отмечает, что люди стали немножко лучше относиться к территории к своей, но еще расслабляться нам, поверьте, лет 10 еще не придется.
Вже цієї неділі своє професійне свято будуть відзначати працівники житлово-комунальної галузі. Тож міський голова привітав усіх присутніх на засіданні штабу.
Перед вашим праздником хочу вас поздравить и сказать, что лучший подарок К дню ЖКХ – это чистота и порядок в городе. Да? В нашем с вами городе. Я вам всем желаю здоровья. Хочу, чтобы вы с новыми силами приступили к наведению порядка в нашем городе.
Свій перший робочий день у статусі голови Автозаводської райради Валентин Шафорост розпочав з інспектування стану підпорядкованих територій. Благоустроєм району залишився незадоволеним. Підсумовуючи об'їзд, новопризначений очільник визначив першочергові завдання на час проведення загальноміського двомісячника чистоти.
Перший робочий день новопризначений голова Автозаводської райради Валентин Шафорост присвятив знайомству з районом. Посадовець побував у центральній та нагірній частині міста, на Молодіжному. Особлива увага покинутим приватним садибам. За адресою вулиця Ткаченка, 61 вже тривалий час стоїть занедбаний будинок. Сьогодні порядком на цій ділянці займається відділ благоустрою райвиконкому. Такий приклад садиб без господарів у районі не поодинокий.
Багато в нас є земельних ділянок в місті, які привласнені, тобто є господарі, але, на жаль, вони не будуються і вони їх, як кажуть, за ними ніякого нагляду не ведуть. І там мешканці роблять сміттєзвалища.
Пряму загрозу життю перехожих несуть і колодязі інженерних комунікацій, що не закриті відповідним чином.
Колонка була. Треба звернутися, мабуть, на КП «Кременчук-Водоканал», щоб вони тут встановили бетонну кришку, мабуть, краще всього.
Водопроводная колонка. Обязательно, да. Скорее всего, потому что металлические люки, к сожалению, да.
Тому що це і безпека людей, які тут ходять, щоб ніхто не провалився.
Ще один пункт огляду – так звана візитівка Автозаводського району – Парк миру. Його територія велика, а за порядком тут слідкує лише 4 працівника. На перший погляд в парку досить чисто. Втім, як зазначають прибиральники, роботи, особливо після вихідних, вистачає.
Вот после выходного так мусора очень много, очень много. Но мы все равно справляемся.
Сміття на газонах не видно, а от торішнього опалого листя чимало. І проблем з благоустрою території Парку миру ще багато. Належить закінчити реконструкцію сходів до центральної алеї, відремонтувати східці, що ведуть нагору до альтанки. Потребують оновлення каруселі на дитячому ігровому майданчику. В числі першочергових завдань і ліквідація аварійних дерев. Результати інспектування територій голова Автозаводської райради Валентин Шафорост довів до відома підлеглих керівників структурних підрозділів під час наради у райвиконкомі.
Безлад повний. Міський голова прав на 100%. Я вкрай незадоволений роботою нашого відділу благоустрою. Це не годиться, таке відношення. Я прошу всім переглянути свою роботу, тому що жорсткий буде спрос з усіх.
Спасибо вам за критику. Мы учтем все ваши замечания. Я думаю, что активизируем работу. В принципе, мы знаем, что нам делать. И продолжаем.
Поки що погано, ви знаєте, дасте всі проблемні місця стосовно благоустрою нашого району. Сьогодні до кінця дня. Олександр Іванович, будь ласка, зранку робочий час у вас починається з об'їзду території.
Не приїжджайте зразу сюди в кабінет, а об'їжджайте територію. Приїжджайте і доповідайте, який стан території, і далі ми працюємо.
Підсумовуючи об'їзд, очільник району зазначив наступне.
В такому стані, в якому зараз знаходиться благоустрій Автозаводського району, він не повинен бути. Це один з найбільших районів нашої області. І тут, я вважаю, порядок повинен бути найкращий. Тому я прийму всі зусилля по наведенню порядка, і порядок тут буде, я це гарантую.
Рівень правової освіти населення у Кременчуці підвищуватимуть вебінарами, конкурсами на правову тематику, семінарами та консультаціями. Такі плани міські правники та освітяни озвучили на засіданні координаційно-методичної ради з правової освіти населення. Перше цього року засідання відбулося на базі загальноосвітньої школи номер 1.
Першу школу для проведення засідання обрано не випадково. Традиційно членів міжвідомчої ради знайомлять зі здобутками навчальних закладів у галузі правової освіти. Керівник першої школи пишається так званими батьківськими всеобучами, які проходять у формі тренінгів, круглих столів та бесід із запрошеними спеціалістами.
Ті, хто двічі-тричі побував на цьому всеобучі, вони біжать туди, тому що там висвітлюються абсолютно всі питання стосовно виховання, психологічних якихось аспектів, відповідальності. От саме на цих батьківських всеобучах відбувається і в тому числі і правове виховання наших батьків.
За приклад, освітянам пропонують взяти і кабінет правознавства, оформлений відповідно.
Такий кабінет повинен бути в школі. Це не те, що просто створені стенди, аби вони тут висіли і прикрашали класну кімнату. Це саме ті носії знань, які потрібні нашим дітям. Мабуть, їм западає саме от коли вчитель наголошує, ось почитайте, а ось дивіться, вік 6 років, твої права, обов'язки і відповідальність. І от вони вже з 6 років знають, що вони мають.
У подальшому члени координаційно-методичної ради вивчатимуть досвід інших навчальних закладів. Окрім проведення уже традиційних семінарів, консультацій та конкурсів, підвищувати правову освіту населення міське управління юстиції цьогоріч планує ще й вебінарами. Перші відбудуться наприкінці травня. До того ж, журналістів запрошують долучитися до конкурсу серед ЗМІ на краще висвітлення правової тематики.
У цьому конкурсі можуть брати і аудіовізуальні засоби, і друковані засоби масової інформації. Маємо на меті проаналізувати, яким чином вони висвітлюють правову тематику. Це можуть бути і репортажі, це можуть бути і статті. І до 1 листопада ми чекаємо ці роботи.
Крім того, до 28 березня триває прийом робіт на конкурс серед навчальних закладів міста на кращу соціальну рекламу правового спрямування. З умовами цих конкурсів можна ознайомитися на сайті міського управління юстиції. Виховання правової культури у молоді стосується і конкурс відеороликів «Разом за добро», оголошений молодіжними організаціями міста.
Ми думаємо, що перші місця отримають якісь хороші подарунки для навчального закладу. Можливо, це буде відеопроектор, можливо, фотокамера професійна.
І обов'язково заохочувальні призи отримають діти, які посядуть призові місця. А самі ці відеоролики переможці будуть в ротації в соціальних мережах, на доступних нам каналах і на екрані на площі Незалежності.
Подробиці проведення конкурсу є на офіційному сайті Кременчуцької міської ради та на сайті організації «Молодь.org.ua».
15 травня у Кременчуці відбудеться благодійний бал. Проект за підтримки міського голови проходить у нашому місті вже п'ятий рік поспіль. Цьогоріч виручені кошти організатори планують витратити на медичне обладнання для Кременчуцької дитячої лікарні. Хто вальсуватиме на балу та як можна долучитися до благодійної справи, дізнаємося з наступного сюжету.
Хто з дівчат та хлопців не мріяв хоч раз в житті відчути себе справжньою принцесою або принцом? Гарно вбраний зал, прекрасні сукні та вальси – все як за часів королев і королів. І цієї весни в Кременчуці молоді люди мають можливість не тільки помріяти, але й втілити казку в життя.
15 травня відбудеться п'ятий благодійний бал. Він являється ювілейним, являється балом міського голови Олега Бабаєва. Звісно, що ми готуємо деякі зміни для того, щоб він був яскравий, гарний.
Кожна казка вчить творити добро, і тому цьогорічний благодійний бал буде направлений на збір коштів для закупівлі медичного обладнання для Кременчуцької дитячої лікарні. Заради шляхетної справи організатори заходу пропонують бажаючим долучитися до організації святкового заходу.
З цього вже місяця ми розпочали активну підготовку. Вона заключається вперше в пошуку партнерів та спонсорів, добрих людей, які готові разом з нами робити гарну справу. Тому всі бажаючі можуть звертатися до нашого офісу молодіжного парламенту за телефоном 3 51 06 та пропонувати свою думку, своє бачення та допомогу в проведенні балу. І, звісно, основною із таких елементів балу це є аукціон, на якому збирається найбільша кількість коштів під час проведення заходу. Тому ми шукаємо ексклюзивні лоти, які були б цікаві нашим кременчужанам, посадовцям, партнерам, спонсорам придбати їх під час проведення балу.
Танцювати на відкритті благодійного балу зможуть незаміжні дівчата віком від 18 до 24 років і неодружені юнаки від 18 до 26 років. Залишився один день, аби заповнити анкету. Реєстрація завершується завтра.
Танець, яким представлять і відкриють танцювальну частину балу. Тренувати буде наш незмінний танцмейстер Анастасія Чижова. Тому запрошуємо, поки що є ще час. Анкету можна знайти на нашому сайті молодь.org.ua, заповнити та направити на нашу адресу.
Тож всі, хто відповідає критеріям відбору, має бажання танцювати і брати участь у благодійності, організатори чекають на п'ятому ювілейному благодійному балу.
Близько 4 місяців тому у медійному просторі стартував проєкт «Громадське телебачення». Спочатку на Ютубі, а віднедавна «Громадське ТВ» транслюється і на Першому національному. Прихильники проєкту є і в Кременчуці. На тему втілення ідеї громадського мовлення у нашому місті власні думки та погляди у сюжеті Ірини Скрипачової.
Група журналістів Кременчука, які завжди держать нос по ветру, у світлі революційних змін не стали інтелігентно ковтати нежить в стилі «все пропало», а по-більшовицьки швидко зорганізувалися і виступили з контрпропозицією. Перетворимо комунальні ЗМІ, а це Кременчуцька телерадіокомпанія та газета «Вісник Кременчука», на громадське телебачення. Пропоную розглянути питання щодо ліквідації комунальних засобів масової інформації. Із такою шокованою для депутатів міської ради, як засновників комунальних ЗМІ, заявою, 25 лютого на останньому пленарному засіданні звернувся головний редактор комунальної газети «Вісник Кременчука» Микола Фельдман.
Це звернення. Звернення кременчуцьких журналістів, яке пропонує план дій. Цей план дій є формальним, він підлягає уточненню і так далі. Тобто ми розглядаємо процедурне голосування за те, щоб ви дозволили почати план дій. Ми просимо його підтримати. А ви самовизначитесь. Якщо не підтримуєте, не підтримуєте.
Дякую, сідай.
Не підтримали і ось чому.
Олег Вікторович, я вибачаюсь. Мені кажеться, це просто смішно, розумієте? Фельдман підготував звернення. Ви почитайте його. Хай подає проект рішення. Ми його розглянемо в комісії, дамо оцінку.
Ну, зрозуміло.
Не треба бігти впереді паровоза, понимаєте?
Звернення журналістів на початку сесії роздавали усім представникам мас-медіа. Пропонували підписатися. Правда, авторських підписів не рекламували, проте доводили, що майбутнього у комунальних ЗМІ немає, прикриваючись як щитом підтримкою Майдану. Хоча такої думки були не всі майданівці.
Коли утискали візит, я ставав на захист візиту. Зараз, коли будуть утискати будь-які засоби масової інформації, незалежно від їх статусу, я буду звертатися із захистом цих засобів масової інформації. Через те, що преса у нас має бути визначена, рух преси має бути визначений самостійно колективом того чи іншого видання. Якщо є зауваження щодо правомірності того чи іншого видання, звертайтесь, будь ласка, до суду, хай суд встановлює правомірність цього засобу.
Всі говорять про скору загибель великої сили телебачення. Соціальні мережі потроху витісняють ЗМІ, проте візуальну і звукову подачу матеріалу, котру дає телебачення, замінити важко. Нас, тобто яких хочуть ліквідувати, наші колеги намагалися переконати в протилежному, коли наступного дня скликали за круглий стіл. Правда, вдохновитель ідеї був відсутній. Захищала проєкт новоспечений керівник якогось візиту Ірина Кожарська.
Ну, к этому идет все дело, к ликвидации коммунальных СМИ, роздержавлення ЗМІ и так далее. В Верховной Раде лежит цей законопроект, и сейчас они, когда закончится вся эта требуха, они, депутаты Верховной Рады, скорее всего, этот вопрос поднимут. И когда будет этот уже закон, у нас уже не будет, наверное, вместе с вами переживать Что будет с нашими коллегами, что будет вообще в городе и как вообще нам дальше с вами жить.
Пропонуючи нам самоліквідуватися, бажали почути, хто проти такого рішення.
Ждет, какая дальнейшая судьба?
Мы хотим работать дальше не на громадских засадах, а с сохранением трудовых книжек, с сохранением стажа. Чтобы это не было так: ты пришел, отработал, получил денежку, у тебя стаж при этом не идет.
У нас сьогодні не готове суспільство отримати громадське телебачення. Воно розраховане на певний середній заможній стан людей. На людей, які мають певні, не політичні ні в якому разі, а певні культурні цінності, моральні цінності. Люди, які поважають і люблять культуру українську, і не має значення російську і так далі. У нас цього класу немає, це по-перше. По-друге, у нас немає механізмів, знову ж таки, повертаючись до фінансування цього телебачення, у нас немає механізмів, яких, ну, не може ще поки що бути. Таких, якби телебачення, щоб це телебачення принаймні не тільки там заробляло гроші, а хоча б самоокуповувалося.
Чтобы иметь большие деньги, надо мелькать в телевизоре. Но чтобы мелькать в телевизоре, надо иметь и большие деньги. І це розуміють наші колеги, громадські діячі, адже громадське телебачення як громадська організація зможе збирати благодійні внески та матиме право отримувати і розпоряджатися міжнародними грантами. Для довідки, аби проект стартував, необхідно зробити першочерговий внесок – 300 тисяч доларів. ЗМІ – це бізнес, він функціонує, коли є вагомі інвестиції. А пожертви – тимчасове явище. Через деякий час це джерело все ж таки висохне. Як приклад, громадське ТВ Росії без Майдану протрималося 3 місяці. Тепер керівництво каналу сподівається тільки на державне фінансування.
Чому тоді ви хочете створити громадське телебачення, за що я не проти цього громадського телебачення, але на базі вже існуючих телерадіокомпаній?
Ніхто не говорив, що на базі основної.
Тоді нафіга вам, извините за таке, роздержавлювати, якщо у вас є не на базі, давайте створювати не на базі.
Так ми до того і зібралися, що давайте це обговоримо, як його краще зробити.
Дайте мені відповідь на головне питання, що буде з колегами?
Да,
що буде чим їй кормить потом двох дітей? От ей одной, в частности.
Піднявши цю бурю в стакані, не спитали нас.
Їм зверху, мабуть, краще видно чому. Допоки ж в Україні немає законодавчої бази для розвитку класичного формату суспільного мовлення. Відповідний законопроект ухвалений тільки у першому читанні. Ми ж сьогодні ініціюємо початок широкого громадського обговорення. І після мова. Нічого особистого. Хоча саме особистість формує світогляд. Це моя особиста думка.
І про погоду. Завтра, 14 березня, у Кременчуці переважатиме ясна погода, температура повітря вночі плюс 2-4, вдень до 14 градусів тепла. Опадів синоптики не обіцяють. Це була остання інформація на сьогодні. Наступний випуск Кременчуцьких новин дивіться завтра о 21:30 і бережіть себе. Побачимося на телеканалі Лтава.